Щодня вулицею Степана Кондратенка ходять тисячі, десятки тисяч людей. Вона веде до Київського вокзалу. Цими тротуарами пересуваються як полтавці, так і гості міста. Ці ділянки дороги не бачили капітального ремонту вже багато років. А отже, ямки та вибоїни тут майже на кожному кроці.
Представляєте, скільки тут пасажиропоток який, скільки людей проїжджає за день. І всі оце йдуть, і, чесно говоря, жалко, що ви не чуєте ці вислови, а ми чуємо, що люди кажуть, коли йдуть. Ну, правда, це лице города і дуже соромно. І оце, хто йде з оцими от <laughs> чемоданчиками, всі шурують по проїжджій частині, тому що тут же невозможно.
Особливо непридатним для пересування цей тротуар стає у дощову погоду.
Ми виходимо, старики, бачите, ноги е, не годяться, повно води, як е, ето. І я не можу пройти. Ось тут не можу, не можу в коридор зайти. От. Ну, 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 треба щось робити же.
Відтак мешканці з вулиці Степана Кондратенка звернулися за допомогою до міської влади.
Моє було звернення до Андрія Всеволодовича Матковського питанню е, прокладення нового троту- нових тротуарів в в Київському районі, в даному, в даному випадку от, між Степана Кондратенка, вулиця Зіньківська, де є потреба.
Цього дня повідомити про рішення міської ради до них у двір приїхав депутат Андрій Матковський. Мешканців він заспокоює, говорить, ремонт обов'язково буде і вже найближчим часом.
В минулому році на зустрічі люди якраз перше питання ставили – це цей тротуар. По-друге, хочу сказати, от коли ми голосували за бюджет і заклали на двадцять п'ять відсотків грошей на тротуари більше, ніж в минулому році, то перше завдання, яке я ставив перед міськвиконкомом, це цей тротуар.
Ремонт доріг, тротуарів, внутрішньодворових проїздів – один із пріоритетних напрямків у роботі міської влади. Аби капітально відремонтувати тротуари та дороги у Полтаві, цього року у міському бюджеті передбачено більше двохсот мільйонів гривень.